14 запорізьких дітей отримали ноутбуки. Це діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. Техніка значно спростить доступ до онлайн-уроків під час дистанційного навчання, а також дасть більше можливостей для саморозвитку та творчості.
Для отримання ноутбуку запрошується Полякова Валерія.
Я буду використовувати цей ноутбук в творчості та в навчанні. Можу писати музику, ось, і використовувати на онлайн-уроках, малювати.
Така допомога стала можливою завдяки представництву фонду «Солідарність з Україною» спільно з благодійним фондом «Підтримка українських дітей». Передають ноутбуки першочергово тим, хто потребує цього найбільше.
Зараз ноутбук важливий для навчання, для розвитку, для всього того, що треба дітям, для освіти і для майбутнього.
Ми працюємо в першу чергу з тими, у кого немає такої техніки, тобто йде опитування, в кого є нагальна потреба. Вже понад 100 ноутбуків отримали саме завдяки цьому фонду. Всі були переадресовані для дітей, які могли використовувати для навчання. Сьогодні у нас дуже багато є онлайн-навчання, а також в творчості, яку займаються діти, ну тобто для підтримки саме цих дітей.